Е, письмо в газету. Дорога редакція, мій муж сексуальний маньяк. Що б я не делала, стирала, готовила їсти, мила поли, він мене завжди имеет. Извините за неровный почерк. Е, с- е, Нервопатолог питає у чотирьохрічного хлопчика: "А скільки у киці лапок, ти знаєш?" "Знаю, чотири". "А скільки у киці вушок?" "Знаю, два". "А скільки у киці хвостиків?" "Мам, мам, ти ж дурачок, що, кішок не бачив?" Не хочеться йти на роботу? Ну тоді візьми журнал Форбс, полистай, пошукай свою фамілію. Не знайшов? Ну тоді одягайся, шуруй на роботу.